Вітаю на MyRelax Time. Пропоную робити основу для вінка з дикої лози винограду. А саме зараз красива пора, можна прийти прогулятись до річки біля водойм, де він росте. Ось бачите, як він обширно плететься, дуже гарно, атмосферно, кольори такі, що дурманять. І назбирати собі на зиму поробочки, щоб потім раз і працювати.
Ну от, подивіться, що я зірвала. <laughs> Який довгий, довгий, метра 3 ліану. Виноградну лозу, дикого винограду. Ось і ягідки. Що, перший етап ми, звісно, обрізаємо це все. А потім будемо приступати до техніки виконання. Не шкодуємо лайки. Одразу нажміть на дзвіночок. Це важливо, всі в курсі. Я хочу монетизувати свій канал, розвиватись. Я люблю викладати ще travel-контент. Саме з Вінниччини. Тому я і про Вінниччину, і на Дністрі, і про Карпати я хочу. Багато чого такого. Я Аліна, власниця цього каналу. Може, мало хто знає, як мене звати. Приступаємо до цього релаксового процесу. Що ось я вибрала максимально довгу ліану з нашого дикого винограду. Для мене це все найулюбленіший матеріал, тому що він є дуже фактурний за рахунок цих вусиків, гнучкості. Сам по собі він має ефектний результат, бо з вербою вже треба погратись довго. А тут дуже все просто. Але є теж нюанси техніки створювання. Ну, по-перше, це ще рано, зараз вересень, досить тепла суха погода. Сьогодні ж 27 вересня, аномальна осінь, всі в курсі, жарка. Ще стоїть листя, нам треба дочекатись, щоб спало листя. І потім він буде цупкіший, надійніший, ця ліана. Але поки що для можна теж робити. Я вже <laughs> ще з липня їх рву, бо мені треба було на майстер-класи з лаванди, тому таке багато говорю. Ось є в нас це. Моя метода така, я не одразу кручу, ось так. Можна так. Але ви запутаєтесь. Ой, в мене ще цей мікрофон теж запутався. Я роблю таке ласо, як моя дитина каже, там дивиться мультики. Ласо ось так.
Дивіться, щоб діаметр був десь 20-25. І ось так, бачите, він ламається. Ну, жалко. Мені треба вже. І отак по чуть-чуть обережно, бо у мене ще хрупкий, бачите? І ось так я завертаю всередину. Всередину, тому що, щоб не збільшився об'єм, мені не потрібно більший об'єм вінка. А ви можете, звісно, назовні викладати. Ну, ось я вже зробила збільшено, бо так, це я хотіла з вами поговорити. <laughs> Але роботу, зрозуміло, і краще дивитись ось так. Хоч в мене він уже сам переламався, але він... Це не страшно, це можна. Якщо щось неважке робити, зараз осінь більш сухоцвітів, статися, ну, неважкі матеріали класти, не клеїти багато там шишок, наприклад, то буде нормально. Так, десь потім засуваємо, де не вистачає об'єму, і продовжуємо нарощувати. Коли вже буде більш гнучкий, ви можете його більш об'ємнішим робити. Акцент буде на самому вінку, який буде, як і підсвічник. Туди лише посувати декілька гілочок по центру свічки чи по краям, боже, і зелені, не потрібно більш ніякого декору, я вам скажу. Так, що ж, закінчується матеріал. Думаю, покажу ж вам реально, як це ще доставати. Десь я таку гарну знайшла ліану. Ось. Тупо тако тянем, тянем і все. Навіть секатор, ось, це суха, бачите? Ще багато сухої. Десь я тільки що знайшла. Ну, ось тоненька. Ще не визрів. Бачите? Ну, для об'єму такої навіть нам вистачить, щоб хоча б метра півтора було, один круг вистачить. Хай ще визріває. А ніяких проблем його достати, головне бажання. <laughs> Тому, дивіться, ось тут багато винайшли точок перетину, гілочок закінчень, щось багато коротких, він ламається, тому попередньо просувайте перед цим і так, щоб ви ніби пров'язали це, обмотали, і так заодно кріпитесь.
Да. Тобто в кінці жовтня, в листопаді він буде такий, як треба. На жаль, зараз цей матеріал не зовсім робочий. Він проблемний, ламається. От бачите, що виникло. По-чесному будемо, не все ж ідеально виходить. Це можна відрізати і обв'язати, але він вже тримається. Бачите? Все. Ну, готово. Це навіть обіграти люди так, отак лишають, ці трикутнички. Але я вже поспішаю. Малого везу на розважки. <clears throat> Це вирішила, поки гарна сонячна погода, буде дуже гарно зняти відео. <laughs> А контент знімати це так затягує і надовго. Такий собі вийшов, я вам скажу, але то я вам чесно кажу. Це якщо не відволікатись ні на що, стати робити, то воно нормально. А коли ти за дитину дивишся, знімаєш відео.
А ось цей красунчик-віночок, основа, тобто з того самого дикого винограду я зробила наступного дня. З товстої шикарної такої ліани я знайшла. У мене було вже досить часто, я не поспішила, і в мене вийшов чудовий результат. Там всього-навсього 3-4 обмотка. Ліани, що не зрозуміло, запитуйте в коментарях. Дякую за